Оце нам дали нова постель, нові подушки, нове одеяло, нові матраси. Ну на такому вищому уровні прийняли, що.
На даний момент харчуються люди безкоштовно. Місяць будуть харчуватися. Їх забезпечує харчуванням. Ми закуповуємо продукти, лікарня готує, три рази на день привозить.
У мене і зараз руки трусяться, якщо при мені тоді четверо чоловік горіло. Сусід ішов, просто йшов, да? Прилетіло, розірвало сусіда навпіл.